А якщо ви вирішили присвятити чотири вихідні дні ремонту в квартирі, тоді вам у нагоді стануть ідеї для оселі. Сьогодні Андрій Альохін навчить вас клеїти шпалери.
Це ідеї для оселі і я, Андрій Альохін. Сьогодні ми з вами клеїмо шпалери, але не прості, а флізелінові. Вони приховують найменші дефекти стін, у них чудовий вишуканий рельєф, але головне, клеїти їх набагато легше, ніж паперові. І зараз ви у цьому пересвідчитеся. Отже, що нам знадобиться? Ну, по-перше, чисті і достатньо рівні стіни. Далі, звісно, ножиці, спеціальний ніж та шпатель, щітка для нанесення клею. Ну і, звісно, самі шпалери та клей для флізелінових шпалер. Усе це вам допоможе обрати генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, нині у гіпермаркеті садовий бум. За купівлю у відділі «Садгород» на суму у двісті гривень ви берете участь у безпрограшній лотереї мільйону подарунків, а також квитків на УЄФА Євро дві тисячі дванадцять. Щосуботи та неділі у квітні ще й супераукціон, де ціна стартує від однієї гривні. Мільйони товарів за суперцінами. Головне спочатку виміряти стіну і тут не обійтися без експерта з рулеткою.
Розміри ми вже маємо, можемо нарізати шпалери.
До речі, клеять їх у стик. Головне правильно підігнати малюнок. Я вам раджу залишити по п'ять сантиметрів довжини і тоді сполучити малюнок ви зможете без проблем. До речі, аби не переплутати, де верх, а де низ, помітьте, наприклад, верх, і тоді ви точно не помилитесь. Далі клей. Увага, він має бути ретельно перемішаний. Шпалери у нас не паперові, а флізелінові, тож на них наносити клей не треба. Одразу наносимо його на стіну. Не економте. Стіна має бути укрита клеєм, але і не переборщіть теж.
Монтаж потрібно починати від кута. Так буде економніше витрачатись матеріал.
І пам'ятайте, перша смуга шпалер найважливіша. Як ви її наклеїте, так все далі і піде. Тож клейте рівненько. Розгладжують нерівності шпателем. Краще від центру до країв. І пам'ятайте, усе повітря має вийти. Пан Юрій із містечка Шепетівка застерігає. На стиках утворюється зайвий клей, його видаляйте одразу. Але пам'ятайте, флізелінові шпалери не паперові, вони не розмокають так швидко. Тож не поспішайте. Дякуємо, пане Юрію. Під рукою обов'язково тримайте гострий шпалерний ніж. Він допоможе позбутися залишків полотен. До речі, Інно часто стикаються ось із якою проблемою. При наклеюванні наступної смуги на стиках шпалери починають відклеюватись.
Такі проблеми бувають тільки з паперовими шпалерами, а у нас флізелінові. Тут стики ідеальні.
Ось подивіться, яка краса! Просто ідеально! Експериментуйте разом із нами, і нехай ваша оселя буде найкращою. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!